Космічна столиця України це?
Що? Любі друзі, дорога родина, якщо ви будете бачити ту дівчинку, обходьте її. Я шокований. Себе відчуваю надто розумним.
Де це може бути? На сході, заході, в центрі?
Космічна.
Так.
О, місяць.
Який місяць?
Місяць по небу ходить. А, там, де запускали людей. Там, де запускали в космос, так? То буде в Україні.
Це ясне діло.
Україна — це Європа.
Це ясне діло.
Ми центр Європи. Ми найбільша країна Європи.
Молодець, що знаєш.
Давай всі знання. 2 плюс 2 помножити на 2 буде скільки? Буде 6. Єдине питання, яке я в житті своєму не знав, це от це. Космічна столиця.
А всі інші ти хочеш сказати, що ти знав?
Всі повністю, всі, всі. Пальці в небо. А ми розглядаємо прямо області? Чи прямо інші країни?
України, космічна столиця України.
Так весь світ — це Україна. Ти розумієш, Україна — це ми керуємо світом. І все. Україна — це сама крута, хотів сказати, планета, сама крута країна на нашій планеті Земля.